Все. Тут процес пішов.
Красивий захід сонця. Що, машину витягнути руку на вулицю?
А що, машину не можна знімати?
Фіга. Портити відео.
В смислі портити відео?
Тріснути твою, тріснути
Тут машина є твоя в Ютубі.
М?
Машина є в Ютубі.
Моя машина?
Так.
<laughs>
Салон я знімав. Так, їдемо. Куди ми їдемо?
До Бейджиного джерела.
Ага. До бейджиного джерела по воду.
За водичкою джерельною.
О, яка швидкість? 40, нормально. Хвилина часу відео йде. Не рекомендую розганятися. Якщо це відео набере переглядів 500, на наступний раз ми будемо їхати на ось такій вишневій машині. Ось такий марка її, це наша ВАЗ. Будемо їхати на такій же машині по воду. Але потрібно 500 переглядів.
500.
Так.
Тоже
Розвиваємо стрімко YouTube канал, начинаючий блогер. Тук, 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 тук. Вибачайте за погане відеозйомку, тому що знімаємо на простий телефон. Нема стабілізації камери. Так, але природа прекрасна. З нами ще одна особа. Коля.
Коля?
Так, будемо його звати Коля. Так, поворот наліво. Спереду. Заїжджаємо в лісову красу. Пташки кольору.
Лісові дебри.
Лісові дебри.
По такій болотяній дорозі.
Рух, рух. Я починаючий блогер, в мене на даний час 6 підписників, сьогодні підписалося 4.
Нічого собі.
І то не ви. То якісь люди, які схвалили мою відеороботу.
То не ми.
Так, що? Так. Локацію не говоримо в зв'язку з воєнним станом. Там міст дуже красиво. Водій бажає бути інкогніто.
Так. Саме так.
Ух, ух. Потрібно УАЗика.
Американські гірки.
Потрібно УАЗа.
Тому ми ось чому ми збираємо гроші на УАЗ.
Так.
Всіх бажаючих просимо приєднуватися до збору.
Не, гроші не збираємо, мета каналу підписники, лайки, а гроші заробляться своїм трудом.
А хто має сильне бажання, то може допомогти.
Наразі не претендую. О, так. Ще трошки? Трошки ще. Будемо до
Просто наш починаючий блогер дуже скромний
вечір. Скромно, скромно живемо, скромно працюємо.
хлопчина.
Добре, зупинися, я вийду, ти доїдь. Ти задом заїжджаєш?
Може.
То заїжджай, я зніму ще цю красу для свого відео YouTube каналу. Так, Коля. Ось така то краса. Красиві гори. Нісанчик. Приїхали на джерело по воду. Така старенька машинка, але роботяща. Кого буде цікавити детальний огляд автомобіля, зроблю. Це Nissan Almera 95 рік, 1,4 бензинова. Економне просте авто. Так, жінка їде.
Так. Знизу річка. Чик-чик-чик. Зараз я вам покажу, де ми набираємо воду для пиття. Чу-чу-чу-чу. Чу. Ось так то. Так ото сходимо, сходимо. Джерело Бейжа. Ось таке то. Столик, кружка. Що тут ще у нас таке цікавого є? Так, так, о, так, так, так. Так, ще я покажу ось таке. Тут теж колії. Отака то у нас наша українська краса. Захід сонця. Зустрічаємо вечір. Всім дякую за підписку. Ставте лайки. Далі буде продовження.